Привіт-привіт всім, любі мої дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2026 року. Я вітаю вас у новому році, у новому циклі. Обов'язково подивіться свої відео на 26 рік. Там, до речі, є і промокод на скидку на розклад соляр на 2026 рік для тих, хто хоче для себе особистий соляр. Так? І поїхали по січню місяцю. Що на нас чекає? Перше, Меркурій у нас заходить у Козиріг. І Меркурій – це ваш покровитель. Меркурій ви відчуваєте. У Козирозі це ваш п'ятий дім виходить, і це якісь хобі, натхнення. От тут Меркурій може давати вам людей або якісь поїздки, які будуть давати вам можливість говорити про ваше хобі, говорити про якісь ваші задоволення. Це може бути знову підняття якихось тем у партнерстві, так, коли ви будете з своїм партнером, коханою людиною, там, відновлювати якийсь романтичний свій період. Так, і отут Меркурій, навіть якщо якісь документи у вас ідуть, то це щось практичне і надовго. Да? Якщо ви щось тут піднімаєте, якісь правила, або якщо ви щось згадуєте, якісь свої хобі там і займаєтеся ним, то, скоріше за все, це буде от прям на довгий якийсь у вас період прораховуватися. Меркурій – це поїздки, техніка якась у вас тут може вам будуть дарувати техніку якусь там на роботі, яка вам принесе дуже багато задоволення, тому що по п'ятому дому це у нас якраз задоволення. Далі, 2 січня Хірон стає директним у знаці зодіаку Овен. І Хірон – це така наша найбільша травма і найбільше зцілення астероїд, да, який нам допомагає. Він у нас завжди такий символізує у нас двоякість. І для вас Овен – це виходить восьмий дім гороскопу, да, і це трансформація. Тут ви себе дуже сильно якось можете зцілити, якась травма, яка вам до цього була там якась нанесена, дуже довго вас боліла, то зараз ви її нарешті зцілите, але Хірон в Овні говорить про те, що щоб зцілити, треба якісь дії зробити, спортом зайнятися, наприклад, там, активно про щось поговорити, викричитися, там, випустити оцю всю енергію. І восьмий дім – це іще чужі гроші. Отут, якщо ви там, хтось вам мав щось виплатити, то тут по Хірону може вам закінчитися ця ситуація, вам можуть виплачувати ці гроші. Далі, 3 січня у нас буде повний місяць у Раці, у знаці зодіаку Рак. На це повнолуння у нас буде, звичайно, ще одне окреме відео. Але для вас Рак – це 11-й дім гороскопу, це закінчення якихось процесів, По тому, як ви там, наприклад, себе представляєте зі своїми друзями. Да? Тут у друзів може бути якийсь перехід на новий рівень, так? У друзів може там сім'я у вас починатися. Або у вас може бути якась мрія по 11 дому, надзвичайно велика, яка от-от уже збудеться. Да? Ви вже бачите результати, і ви повірити в це не можете. Так, далі, 14 січня у Рибках, у вашому сьомому домі гороскопу, це ваше партнерство, да? Там у нас Сатурн, Парс Фортуни, це удачлива якась дуже подія, яка принесе вам фортуну, да, удачу. Стає от він між Сатурном і Нептуном, вони всі в місті, всі разом між собою поєднуються. От, і тут може бути якась ситуація з вашим партнером, так, де ви себе якось проявите дуже класно, активно, і тут потрібно довіряти своїй інтуїції, тому що от ця подія, ця справа, вона вас дуже сильно підніме на вищий рівень. Та? У вас можуть навіть партнерські відносини дуже сильно покращитися. Далі у нас Венера переходить у Водолій 18 січня. І Венера у Водолії – це ваш восьмий. Да. Ні, це ваш шостий дім гороскопу. Це ваша робота. Да? Да. Так, Діва. Діва у нас іде, Діва Рак. Да, це ваш шостий дім гороскопу. От, це про роботу. Да, Венера тут може приносити вам, там, наприклад, якихось нових жінок у роботу. Ви можете там багато спілкування мати з жінками на роботі, по робочим якихось процесам. І це також покращення якихось комфортних умов у вашій робочій сфері. Да, ви собі можете там якесь супер-пупер удобне крісло купляти, тому що Венера – це у нас про гроші, та, це вкладування ресурсів там в себе, у свій комфорт, у свої якісь задоволення саме на робочому плані або у свою рутину. Шостий дім – це ще наші домашні улюбленці, і тут ви можете так якось їм покращувати життя. І в цей же день, 18 січня, буде новолуння у Козерозі у вас, так? Там, де у вас до цього був Меркурій, він всі свої справи поробив, да? Він в п'ятому домі вам допоміг поспілкуватися. Зараз у вас там буде новолуння і у вас буде новий початок.
У вас ця інформація, вона вся перейде уже в якісь конкретні там заземлені дії. От вам на це <laughs> потрібно буде от прям з 1 до 18 січня ви будете над цим працювати. І після цього, 20 січня, у нас Сонце і Меркурій переходять теж у Водолій, у ваш шостий дім гороскопу. Да? І тут вас вже починає бути дуже сильно видно на роботі. Там по Венері ви можете почати навіть дуже гарно вдягатися якось на роботу. Да? І ви будете себе проявляти саме через вашу рутину, через роботу. Шостий дім, ви його дуже добре розумієте і знаєте, тому що він символізує знак зодіаку Діви. От, і Меркурій в шостому домі, він дасть вам можливість багато говорити, багато саме по роботі активно, там якісь свої цілі представляти, їздити кудись, так, тут якісь поїздки по роботі у вас дуже активні можуть бути. 24 січня Марс туди заходить, у вас іще більше енергії там стає, тому що повністю навіть все суспільство навколо вас, воно починає вам допомагати, і ви починаєте, да, уже у Водолії виходить у нас Венера, Сонце, Меркурій, Марс і Плутон у нас стоїть у Водолії у другому градусі. Також, так, це все дуже сильно трансформує вас. Ви взагалі от прям в цьому місяці ви зміните, може, навіть свою сферу діяльності, свій статус на роботі, свою привичну рутину. Вона у вас дуже сильно поміняється, дорогі діви. Далі. 26 січня у нас в Рибках, це ваш сьомий дім, востаннє у нас поєднується Сатурн і Нептун, які у нас в кінці червня поєднувалися. Тут ситуація може знову у вас проявлятися, і Нептун у нас готується до виходу в Овен. Да, от він уже переходить у ваш восьмий дім і почне вас просвітляти саме у містичних якихось сферах. Багато хто з дів почне займатися езотерикою, вивчати там таро, можливо, навіть викладати. Восьмий дім – це про трансформацію у нас таку максимально сильну, да, от прям. І от там перед тим ви зцілили себе, да, а Нептун заходить і він дає якийсь новий такий етап, порив духовності, ідеалів. Взагалі Нептун у нас в Рибки вже не повернеться. Дуже багато часу пройде, поки він повернеться, і навряд чи ми його застанемо, хоча хто зна. <laughs> Да? І от тут Нептун в Овні – це початок нового етапу, нового циклу, тому що він, да, знову починає йти з першого знаку по всіх 12 знаках, і ніби як починає такий новий етап нашого духовного просвітання. Тут за наступні 12 років ми можемо дуже сильно просвітитися, і прям якісь нові релігії можуть з'явитися, і багато таємниць відкритися. У Нептуна немає кордонів, він от прям бачить все, він всюди проходить, він все всюди залазить. І ви, якщо ви, наприклад, там займаєтеся якоюсь езотерикою, ви будете дуже активно цим займатися.
Ось такий для вас січень місяць, дорогі мої діви. І переходимо до карт. Я нагадую, що завжди потрібно дивитися свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Да? Це три основні знаки, які вас символізують. Дивіться карти, які будуть повторюватися в цих знаках. Для замовлення особистих розкладів пишіть мені в Директ Інстаграму або на мою почту. І обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто новенькі, всі, хто вперше мене бачить, або всі, хто не підписані, дивляться відео на Ютубі, обов'язково саме зараз зупиніть відео, підпишіться, натисніть на дзвіночок обов'язково для того, щоб вам так приходили оповіщення нових відео, і залишайте ваші коментарі. Да? Я завжди їх читаю, відповідаю. YouTube любить вашу активність, коли ви пересилаєте відео, коли ви його коментуєте, лайкаєте. Так що це дуже-дуже приветствується. Я вам буду за це вдячна. Так, ну і поїхали. Перша карта Діви. Січень 2026. Зразу ваша карта. Я так і знала. <laughs> Я так і знала, що воно так буде. Королева Пентаклів. Це дуже хороший початок у вас року, початок місяця. Ви, по-перше, в ресурсному такому стані. Королева Пентаклів – це у нас Діви, Козиріг або Телець по знаку зодіаку. І це може бути жінка-бухгалтер, це може бути у вас як нова робота, да, це може бути хтось, хто займається, наприклад, якоюсь нерухомістю. Так, у вас тут такі люди можуть бути присутні у вашому житті. І це хороший місяць, коли вам потрібно от прям думати практично, проявляти свою внутрішню діву. Для чоловіків це може бути жінка дуже на вас подібна, така, да, королева пентаклів, в якої є ресурси. Це може бути банк, який вам, наприклад, там дає гроші, або хтось, хто вам позичає, або дарує якісь хороші подарунки. Так, дев'ятка жезлів. Потрібно тут щось, якусь справу завершити. Подивіться, дев'ятка, десятка на дні колоди. У вас йде кульмінація, да, ви від чогось тут захищаєтеся. Пам'ятайте про відпочинок, тому що дуже активний у вас буде місяць, дуже багато якихось справ ви вже зробили, і вам зараз потрібно сфокусуватися на тому, щоб відновити своє тіло, тому що по дев'ятці жезлів ви тут, знаєте, хочете такий бар'єр між собою і людьми зробити і просто нікого до себе не підпускати. Ну, відпочинок він важливий, але так, ви тут прям ніби як захищаєтеся від когось, може від якихось вампірчиків будете захищатися, да, і відгороджуватися від якихось негативних прям таких моментів.
Так, п'ятірка кубків. Може щось піти не так, як вам би цього хотілося, або хтось буде розчарований у вашому оточенні. П'ятірка кубків – це карта, яка говорить про те, що потрібно навчитися працювати зі своїми емоціями, так, з своїм фокусом уваги. Ні в якому випадку ми тут не фокусуємося на тому, що ми втрачаємо, а більше ви маєте фокусуватися на своїх якихось досягненнях. Так, це дуже важливо. І фокусуватися саме на вирішенні питання, а не на тому, щоб сидіти і плакати над ним. Так, і ще карта. Чим це закінчиться для Діви? Ой, десятка кубків. Прекрасно. Вообще, все ви порішаєте, все буде супер. І сім'я ваша допоможе вам навіть. Так. І ще карти для Діви на січень 2026-го. Так, двійка жезлів. Подивіться, ви вибираєте шлях собі. Да, от вам уже треба би робити якийсь дуже важливий вибір і рухатися в новому напрямку, тому що там, де ви засиділися, ви вже засиділися. Да, треба або партнера якогось собі вже мати, да, і рухатися разом. І тут може, до речі, приходити людина, яка буде вам пропонувати партнерство, або по двійці жезлів це може бути ще, да, якась поїздка кудись, взагалі такий варіант, коли ви не вибираєте більше йти по протоптаній якійсь дорозі, а ви вибираєте для себе щось абсолютно нове і відкриваєте для себе нові горизонти. Так, десятка жезлів. Це буде непросто, але хто ж би були діви, якби не тягнули над собі оце от все. Да? Закінчується справа ваша, оця по дев'ятка була у вас, зараз десятка, ви в цьому місяці ви все дозавершите, дотягнете. Дуже багато завдань, дуже може бути, не треба піднімати тяжесті, навчіться делегувати. Да? Якісь, навіть, якщо багато роботи, делегуйте завдання по дому, наприклад, там, своїм близьким. Якщо там самі живете, то розставляйте правильно пріоритети. Якби, да, не потрібно брати на себе всю повністю відповідальність, тому що ви просто можете надірватися. Бачите, вона тут під горку йде і тягне ото все. Краще двічі-тричі сходити і менше потягнути, ніж все за раз одним махом. Це може бути ще переїзд у вас. Королева жезлів. У вас жезли, да? У вас дуже багато дій, у вас багато активності. Королева жезлів – це овен, лев або стрілець по знаку зодіаку. І подивіться, яка вона тут наповнена. Вона, по-перше, бере на себе, да, відповідальність, приймає якісь рішення, вона захищена. І тут уже у нас цей дракон, він прям пар випускає. Да? Ще й колібрі там намалювали. Ви ніби як можете, можливо, ви назад кудись повертаєтеся.
Ну, от така королева, вона або буде присутня, і це буде хтось активний, хто буде вас спонукати йти вперед, показувати себе. Може, ви на роботі будете про себе більше заявляти. Да? Або це якась ваша колега, яка буде з вами разом, якій ви зможете делегувати. Да? От подивіться, до речі, десятка жезлів і королева жезлів. Королева, вона знає, кому і як все розподілити, щоб самій себе гарно почувати і не тягнути все на своїх плечах. Карта для дів. Січень 26-го. Так. Шестірка жезлів. Опять жезли. У вас тут <laughs> активності за активностями. Ви на коні, ви перемагаєте. Бачите, оці 5 жезлів тепер вам радуються, вже більше вам ніхто палки в колеса не ставить. Ви відкриваєте для себе якісь нові двері, це якісь нові горизонти для вас відкриваються. І шестірка жезлів – це так, коли вам потрібно навчитися приймати оці всі оплески, овації, да, і брати на себе головну роль, так, похвалу, так, дійсно, це я зробив. І у вас все вийде, до речі. То, що ви собі запланували, воно у вас вийде. Так. Король кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. І це може бути ваш партнер, який вам допомагає, або людина, яка просто буде робити вам подарунки. Можливо, вам захочеться комусь зробити подарунки. Це у нас часто людина, яка нас вислуховує, це якийсь там психолог може бути, так, або вчитель, який поруч з вами знаходиться. І він буде так вами покровительствувати. Тут у нас риби у його ніг, черепахи, да? Тут і мудрість є, і гроші у вас можуть бути якісь. І це може бути, наприклад, ваш новий начальник там. Або це, якщо у стосунках, так, то це покращення ваших стосунків. Зустріч партнера для кохання. І ще карта. Так, справедливість. Тут потрібно тримати баланс, бути чесними з собою, з іншими людьми. Так, все буде по заслугах. Тут дуже важливо це розуміти. І справедливість – це ще якісь документи у вас можуть програватися, юридичні якісь документи ви можете там піднімати, наприклад. І знайомство з адвокатом може бути, це завершення якихось процесів, також у вас іде новини саме від якісь на державному рівні до вас можуть якісь приходити новини. І дуже важливо тримати баланс у відносинах, баланс у спілкуванні там з якимись іншими людьми.
Да? От, справедливість, вона все вирішує, все розкладає по своїх місцях, і тут кожен потім отримає те, що він заслужив. Вам головне діяти по закону, діяти правильно. Оракул для Діви на січень 26-го року. Віддайся пристрасті. Дуже у вас активний буде місяць, да? Ви мусите віддатися своїй пристрасті. Включайте музику, танцюйте, займайтеся коханням <laughs> і кайфуйте від цього місяця, тому що енергії у вас буде дуже-дуже багато. Таке відчуття, ніби ви прям в кенас якийсь заходите і починаєте з ним працювати. Так, ну що ж, такий для вас вийшов розклад, дорогі мої діви, на січень 2026 року. Рада була вам донести інформацію. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!